Сьогодні скасовується графік відключень світла до 16:00. Так повідомив Укренерго. Але все-таки, як дніпрянам вдається зберегти холод в холодильнику? Давайте дізнаватися разом. Зараз відключення світла, як ви зберігаєте холод в холодильнику? Чи щось купували, чи щось робите? Знаєте, стільки лайфхаків зараз.
Так, у мене єдиний лайфхак – це холодна вода заморожена, я її просто переставляю в холодильник. Це, звісно, не дуже допомагає, бо 7 годин навіть вона тає, навіть в морозильній камері, але ну хоча б щось, і все. Це єдине, що допомагає, на жаль.
На стакан води додаємо столову ложку солі. Так як написано, що поставить в морозилку, вона замерзає і тоді довше держиться холод. Ну чомусь воно не допомагає. І я ще не відкриваю холодильник, сидю на підножному корму, там на огірках, на помидорах, тому що якщо я відкрила, вже тіряється дуже багато. Морозилка, слава Богу, держиться, бо у нас так довго не було відключень.
Солону воду в бутилках покладу в холодильник, а в морозильнику лежать оці, як вони, хладагенти. Ну, все.
Ага. Давно купували хладагенти оці?
Хладагенти вже давно купувала, тому що раніше вони були потрібні, отак вони залишились.
Є варіант генератор, але генератор це а, не дуже дешево, б, у нас такі люди, що можуть його і прибрати собі, і ну, це додатковий стрес, скажімо так. І тому вирішили з чоловіком, що це буде найкращий спосіб. Ну і плюс ми готуємо зараз просто от на сьогодні. Ми приготували і все.
Я заморожую внизу в морозильнику великі такі баклажечки, потім перекладаю їх наверх. Ну, а взагалі в мене такий ще нормальний холодильник попався, що він тримає.
Найпопулярнішою відповіддю серед дніпрян була заморожена пляшка води.